Якщо ви часто відчуваєте слабкість і швидко втомлюєтесь, маєте проблеми зі шкірою, висипання, алергічні реакції, наприклад, атопічний дерматит, якщо маєте зайву вагу або навпаки дуже маленьку вагу, якщо маєте знижений апетит або анемію, це все може бути причиною забруднення нашого організму паразитами. Паразити виділяють токсини і крадуть у нашого організму корисні вітаміни і мінерали.
Антипаразитарна програма ParaShield створена з натуральних компонентів, яка, на відміну від фармакологічних препаратів, без шкоди для здоров'я знешкоджує і виводить паразитів з нашого організму.
Програма ParaShield направлена на те, щоб м'яко очистити наш організм від паразитів. Її можна давати навіть діткам, але для діток підбираємо програму індивідуально.